З першого дня повномасштабного вторгнення Росії Харків страждає від ворожих обстрілів. Прильоти тут чи не щодня. Команда Новини Лайв на сьомому місяці війни приїхала в місто подивитися, як тут живуть люди, чи повертаються і чи готове воно до опалювального сезону. Спокійним життя у місті точно назвати не можна. Звуки вибухів чути постійно, проте все більше місцевих повертаються додому. За останні місяці, за даними влади, у Харків приїхали понад мільйон людей. Втратили дах над головою близько ста п'ятдесяти тисяч. Але мер Ігор Терехов запевняє, те, що підлягає ремонту, вже відбудовують, а в майбутньому планують побудувати нові мікрорайони.
Мы будем смотреть те дома, которые не имеют э, глобальных конструктивных э, разрушений. Мы будем, э, конечно, відбудовувати, но будем э, их реконструировать именно таким образом, э, чтобы были соблюдены все новые технологии. Э, Это энергосбережение прежде всего, это э, конструктивные решения. И, конечно, э, те дома, которые мы сможем реанимировать, будут реанимированы.
Щонайменше на шістдесяти житлових об'єктах у місті зараз тривають ремонтні роботи. І це попри те, що Харків перебуває в сорока кілометрах від кордону з Росією і ворожі прильоти тут чути постійно. Я перебуваю на Салтівці, це один із найнебезпечніших районів Харкова. Сюди чи не щодня прилітають російські ракети, і зараз ви чуєте вибухи. В цьому будинку було сто шістдесят дві квартири. Людей тут зараз немає. Загалом це був один з найбільших спальних районів всієї України, триста тисяч населення. Коли цивільним дозволять повернутися у цей район, невідомо, адже він непридатний для життя. Тим часом в інших районах Харкова ремонтують теплотраси, аби вчасно розпочати опалювальний сезон. Місцевого бюджету на всі потреби не вистачає, тому планують отримати підтримку від держави.
Треба постійно надавати кошти, підтримувати інфраструктуру Харкова і не тільки з місцевого бюджету, що робить сама місцева рада, а й з державного бюджету, щоб місто Харків підготувалося до зими і змогло пережити цю нелегку зиму для всіх міст України, але для Харкова, для міста-мільйонника це дуже важливо.
Спрогнозувати, що буде у Харкові з початком зими, неможливо. Місцеві кажуть, що попри всі негаразди триматимуться, бо вірять у перемогу України.